Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Kia Sorento. Свіженький автомобіль, до речі. одинадцятий рік, двісті чотирнадцять пробіг, за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів, два і два дизель. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Renault Kadjar. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Автоматична коробка. сто дев'яносто пробігу за ціною сімнадцять двісті доларів. Бачимо контакти. Так, салон тканинний. Так, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. нісан кашкай. одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто шість пробігу за ціною дванадцять п'ятсот доларів. З Німеччини в максимальній комплектації сім місць. Шкіряний салон, автомат, клімат-контроль, підігріви з форкопом. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, повний привід, автоматична коробка. двісті три тисячі пробігу за ціною чотирнадцять триста п'ятдесят доларів.
Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Chevrolet Captiva. Так, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, автомобіль дванадцятого року семимісній версії з пробігом двісті тисяч пробігом. В рідній фарбі Швейцарії обслужений автомобіль. Так, по салону. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті двадцять пробігу за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Рідко зустрічаємо. Не путайте з рогом. Так, це у нас шістнадцятий рік, два нуль дизель, сто вісімдесят три пробігу. Пишуть в максимальній комплектації, повний привід, автоматична коробка, авто з Швейцарії. Значить, контактна інформація ось тут, кого цікавить. Ось такий варіант. Є панорамка, до речі. Дизельний Volkswagen Тігуан, друге покоління. Темно-сірий класний колір. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу. Повний привід за ціною двадцять чотири п'ятсот доларів. Так, автомобіль має форкоп, кому цікаво. Більше інформації уточнюйте. Так, свіженький Peugeot три тисячі вісім. Це дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу. За ціною вісімнадцять триста доларів. Комплектація Allure. Контакти до власника бачите. Ось такий варіант. Так, дивимось по салону. Комбінований салончик.
З форкопом та парктроніками. Свіженька Volvo ікс сі шістдесят. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу за ціною двадцять сім дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Hyundai Tucson двадцятого року випуску. Автомобіль <clears throat> з двигуном один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу за ціною двадцять тисяч доларів. Є контактна інформація. Ось така машинка. Тканинний салон. Нісан кашкай, тут є три варіанти. Перший темно-сірий колір. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири пробігу. Пишуть рідний. За ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Hyundai Santa Fe. десятий рік, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, сто вісімдесят чотири пробігу. За ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачу, є сервісна документація, треба дивитись по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Так, бі ем ве. Так, зараз подивимось по опису. Це ікс три п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, сто п'ятдесят вісім пробігу, за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Контакти нуль дев'яносто три нуль два шістнадцять сімсот тридцять три. Шкіряний салон, панорамний дах. Так, семимісний нісан кашкай. Так, акустика Bose, це тринадцятий рік, автоматична коробка, два і нуль дизель, сім Швейцарія, двісті вісім заявленого пробігу за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів.
На класних легкосплавних дисках. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Ось такий гарний варіант. В класному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Чорний колір. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, повний привід, два і три дизеля, сто дев'яносто вісім пробігу за ціною дванадцять тисяч триста доларів. Тканинний салон, механіка. Така машинка. Так, свіженький нісан кашкай. чотирнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою, сто сімдесят пробігу за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тканинний салон з фуркопом та парктроніками. Kia Sportage. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять пробігу за ціною тринадцять тисяч доларів. Автоматична коробка передач. Так, шкіряний салон бачимо. Парктроніки, форкоп, все є. Білий нісан кашкай. дванадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель. Семимісна версія за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль.